Дозволяє захищати Сусіденка, дозволяє себе виправдовувати.
Тому що всі я захищаю наш інститут, і я нікого не виправдовую, а наполягаю на тому, що в нашому інституті завжди велась боротьба з хабарництвом.
І не так і вона не перемогла до даного часу. Чи це?
Хлопці, ви сюди прийшли зустрітися з студентами, вони хочуть з вами поспілкуватися.
Люди повинні
Ви сюди Дайте слово студенту.
Хто?
Чого ви не хочете з ними поспілкуватися?
Ну от ми студенти.
Вони такі студенти, як я тут діти.
Тобі принести студентський показати?
Ні, ну ви зараз представники адміністрації.
Вони хочуть з вами
Що це за...
Ми не представники адміністрації, ми пишемо госіспит, і ви ворвались до нас в аудиторію.
Чому? Ви зібрали, ну Юрій, ну ви не...
Ми прийшли теж поговорити.
Дозвольте нам, будь ласка, продовжити навчальний процес.
Студентський показати?
Сьогодні іде державна атестація студентів.
Робимо закрите голосування.
Вона зірвана.
Робимо закрите голосування.
Закрите голосування.
На папірцях.
Я заочник,
Да?
Ну ви зриваєте нам навчальний процес. Давайте ми назначимо день.
Ні, зараз закрите голосування серед тих, хто є.
Правильно, для студентів.
Да? Серед тих, хто є. Абсолютно. Пишіть заяву.
На кого? На мене, на людей.
Заяву пишіть!
Я не буду писати заяву, оскільки я вважаю, що я завжди мала бути студентом, і я завжди боролась за вас.
Ви нам розказуєте, що ми А чого ти не покажеш білет?
І за якість.
Чому ви кажете одне, а робите зовсім інше?
Сядете в тюрму. Це не погроза, сядете в тюрму, ні? Ви зі знали.
У нас ви зриваєте нам.
Хорошо. Як вам випадку? Це за 10.
Ну, ви знаєте, в нас іде державна атестація. Давайте ми вже будемо.